То добрий такий початок. Такий як намальований. Тут у нас, о, просто чудовий. Такий файний. Краса. Ой, які чудові. Вітаю. Сьогодні у нас є одинадцяте червня. Погода така, дощики перепадають, можна сказати, кожен день. То гриби мають бути. Не був кілька днів у лісі, то вже так самому цікаво, що там є. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Дуже файно пахнуть. Такий приємний аромат. Тут ще кущ є. Я чую, що це так файно пахне. І так серед лісу ніхто за ними не доглядає, а вони собі ростуть. Прийшов я до своїх грибних місць. Ну і що я вам скажу? Тут нас зразу зустрічають файні гриби. Це добре так з самого початку. Гриби молоді, файні. О. Ой, які чудові. Ось тут. Ось і це так відразу попадаються такі чудові молоді гриби. Ну, початок є. То добрий такий початок. Уже так цікаво. Добре, йдемо далі. М. Такий файний. Дуже файні гриби.
Дощики падуть, і вони ростуть. Добре, йдемо далі. Такі попадають молоденькі гриби. О, краса. Ха. Тут ще такий трошки об'їв його. Ну, гриби файні, такі молоденькі. Такий молоденький трепітничок. Він маленький. Я його брати не буду, най росте. То нема що. Ну, це попались мені так перший раз цього року лисички. Дуже їх люблю. Ну, цього року перший раз знайшов. Небагато, але о, такі чудові. Файні лисички. Я їм радий. Добре, йдемо далі. Ще лисички. Їх ще нема так масово, але де-не-де попадають. Файні. Такий грибочок нам попадає. Добре, йдемо далі. Щойно виключив камеру, а то ще один є, я й не побачив. І він так цікаво, тут кабанчики щось шукали, харчувалися. І він прямо на такому розритому виріс. Нічого то йому не пошкодило. Гриби молоді, файні. Добре, йдемо далі. Ще лисички. Вони з'являються молоденькі, там видно. То вони будуть. Ось видно. Вони так не лишаються. Вони виростуть. Чудові. Угу. Такий молоденький. О, там далі який файний. О, <laughs> просто, просто краса. О, такий як намальований.
А, а там далі ще щось бачу. Дощик насувається. Що тут у нас? О, ха-ха. Такі чудові. М-м. Такий як м'ячик. Дуже файні гриби. Просто чудові. А тут ще щось тут. А, ні, нема нічого. Ну, гриби чудові. Добре, йдемо. Є, трапляються ну, такі молоденькі гриби. Це добре. Це показує, що вони будуть ростуть. Він маленький, бачите, палець. Щойно з'явився. То добре. Так в лісі вмить потемніло аж. Забурилось. Вже й гримить. Хоче падати дощик. Ну то нічого, тут попадає він. Ну то він вже перерослий, певно, да. Чи червивий. Ну, дощик вже крапає. Пішов. Та й добре. Ну, такий чудовий. Попадає. Дуже файний гриб. Ну там ще є. Ну, то є молоді такі. Такий колобок. Тут ще є в листочках. Ну і не лишається. Файні гриби. Лисички попадають. Такі. Добре, йдемо далі.
О, що за гриб попався. Великий такий. Ну, я вам скажу, треба до нього дивитися. Він. О! Він мені, він мені так виглядав. Геть старий, а так він ще такий міцний. Ух. Фест гриб. Такий важкий. Там далі ще є. До цього подивимося. Да, цей вже старий. Цей тут і залишиться. А цей ще, цей ще добрий. Ух, ну гриб здоровий. Такий міцний. Фух. Добре, йдемо далі. Це вже все. Переріс. Такий великий. Вже тут і залишиться. Ось такі сироїжки попадають. Файна така. Такі файні голубінки є. О, яка чудова. Дощ паде, сонце світе. Десь погриміло туди. Може ще зараз буде. Ой, яка файна. Чудова голубінка. Просто красуня. <laughs> Файна дуже. Файні голубінки. Такі чудові, молоденькі. Люблю такі збирати. Ножка відвалилась. Тут щось заховано. Голубінка.
Така схована під листками. Так знову у лісі ніби ніч настала. Дощик хоче йти. О, яка файна голубінка. Просто чудова. Так в одну мить ніч у лісі зробилася, а дощ прям як з відра лиє. Така справжня літня гроза. Промок до нитки. Я так ногою гілку зачепив. А тут показались такі молоденькі гриби. Пройшла десь туди гроза. Трошки змок. Буду йти додому. На сьогодні достатньо. Є ось такий результат. Є такі білі гриби. Знайшов трохи голубінок, теж такі непогані. Цього року перший раз назбирав трохи лисичок. То я їм дуже радий. Можна було ще ходити, але вже промок, то сенсу немає. Та й грибів доста. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Що, Найка? Йдемо, да?